Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Зникла новонароджена дитина. Подробиці скандалу з Кременчуцького перинатального центру. Сьогодні Україна відзначає День державності. У Полтаві пройшов турнір з боксу пам'яті Олексія Бутовського. А тепер про це та інше докладно. Викрали немовля з перинатального центру у Кременчуці. 14 липня у жінки зникло чотириденне немовля із післяпологової кімнати. Породілля вийшла на 5 хвилин із сусідкою по палаті до буфету. Коли повернулася, то дитини вже не було, повідомив 15 липня під час брифінгу речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
У Кременчуці з перинатального центру зникло чотириденне немовля. Сталося це 14 липня. Як повідомив сьогодні під час брифінгу директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак, немовля зникло, коли породілля відійшла з післяпологової кімнати на декілька хвилин.
Мати була з дитиною, ще рядом була друга жінка з дитиною. Куди мати вийшла десь на 5 хвилин в буфетну, коли вернулася, то побачила, що дитини немає. Це був вихідний день. На той час на зміні було дві дитячих медсестри, одна акушерка, відповідно молодший персонал, буфетниця, на якої вже на той час на зміні не було, в неї період робочого часу. Всього було 11 породіль, 11 немовлят на спільному перебуванні.
Щодо безпеки у перинатальному центрі, то варіант проникнення сторонньої людини через аварійні двері до закладу неможливо, додав Віктор Лисак.
Кожен заклад відпрацьовує самостійно свою безпеку. Я задавав особисто питання керівникові, чи були відкриті якісь інші шляхи, десь там відкрито, що доступ. Він сказав, що да, тільки був відкритий один вхід, і який постійно проходять пацієнти, відвідувачі і таке.
Інформація про зникнення дитини до поліції надійшла 14 липня о 16:08. Звернулася за допомогою матір новонародженої дитини, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Додає, що покарання за викрадення немовля передбачено від 5 до 10 років позбавлення волі.
Попередньо спілкуючись, було встановлено, що викрадення дитини відбулося в проміжок часу від 5 до 10 хвилин. Тобто це десь приблизно такий час, Коли ця жінка була відсутня у своїй палаті. Також на сьогоднішній день за даним фактом слідчими поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відкрито і розслідується кримінальне провадження за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України.
Дитина народилася абсолютно здоровою 11 липня, розповів речник поліції Полтавщини. Зріст дитини 50 сантиметрів, а вага при народженні була 3 кілограми та 230 грамів. 15 липня немовля із матір'ю повинні були виписати з перинатального центру.
Цими вихідними на Полтавщині за різних обставин у водоймах загинули 4 чоловіки. 12 липня у водоймі у селі Вікторія Лубенського району було виявлено 41-річного чоловіка. 13 липня по вулиці Ромашковій у місті Полтава виявлено 60-річного потопельника. Цього ж дня у селі Козуби у місцевому ставку знайшли 25-річного чоловіка. Також 13 липня у селі Дмитрівка Кременчуцького району на одному із пляжів річки Псел було знайдено 49-річного потопельника. Як повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб, за всіма фактами зараз поліція проводить розслідування та встановлює причини та обставини подій.
Слідчі поліції направили тіла загиблих на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За всіма фактами відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі причини та обставини події з'ясовують слідчі.
Смертельна ДТП на Полтавщині. Сталася вона 14 липня близько 14:40 на автодорозі Київ-Харків-Довжанський поблизу села Войнівка Чутівської громади. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув пішохід. Поліція розпочала кримінальне провадження.
Попередньо слідством встановлено, що автомобіль «Ягуар» під керуванням мешканця Харківщини 1989 року народження здійснив наїзд на мешканця Чутівської громади 1944 року народження. Чоловік якраз в цей час перетинав проїзну частину. На превеликий жаль, від отриманих тілесних ушкоджень внаслідок ДТП пішохід загинув на місці. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. І в рамках цього кримінального провадження тривають слідчі дії, встановлюються причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди.
День української державності сьогодні відзначили у Полтаві. З цієї нагоди керівництво області, міста та жителі громади поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Я Україна, молитвою Бога вітаю, Поле широке добром засіваю.
15 липня в Україні відзначають День української державності. Саме цього дня 988 року князь Володимир Великий охрестив Київську Русь. Тоді християнство прийняли за основну релігію, чим визначили майбутню долю всієї Східної Європи і сучасної України зокрема.
Хрещення Русі символізує спадкоємність тисячолітньої історії нашої держави, соборність усіх українців і всіх українських земель навколо столиці Києва.
Традиційно урочистості влаштували біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут з нагоди свята керівництво області та міста вручило полтавцям відзнаки, подяки та нагороди різних рівнів. Усі вони за вагомий внесок у зміцнення української державності, плідну працю, безмежну відданість справі, відповідальність і високий професіоналізм. Також цього дня дві родини отримали посмертні нагороди своїх загиблих захисників.
До Дня державності ми ініціювали дуже багато нагород, і це і військові, і сім'ї загиблих, і діючі державні службовці, і працівники органів місцевого самоврядування. І не дивлячись на війну, ми також продовжуємо нагороджувати наших героїв, продовжуємо нагороджувати найкращих працівників, на плечах яких сьогодні ця державність фактично стоїть. Кожен з нас – це частина загального механізму, який сьогодні працює для наближення нашої перемоги.
Серед тих, хто отримав відзнаку до Дня української державності, депутатка Полтавської обласної ради Яніна Барибіна. Її нагородили нагрудним знаком та почесною грамотою облради за вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток Полтавщини.
Це не моя відзнака, це відзнака всіх тих, з ким нам вдається творити, відновлювати традиції Полтавщини, працювати на ниві культурній і освітній. Нічого самому не вдається, один в полі не воїн. Як і сьогодні на полі бою наші хлопцям та дівчатам, так і тут сьогодні. Ми творимо разом наше майбутнє, тому ця нагорода всіх тих однодумців, полтавців, депутатів Полтавської обласної ради, з якими приймаються зважені рішення на славу України і Полтавщини.
Завершили свято традиційною церемонією покладання квітів до пам'ятника.
На Леваді у Полтаві у міждворових проїздах асфальтують тротуари. Зокрема, роботи тривають по бульвару Богдана Хмельницького. Місцеві мешканці мікрорайону говорять, ремонт дороги тут не робили років 5. Подробиці у сюжеті.
Мікрорайон Левада у Полтаві, бульвар Богдана Хмельницького, 13. Місцеві мешканці говорять, нарешті дочекалися ремонту міждворових проїздів. За їх словами, ями тут були величезні, вже думали самі їх ремонтувати.
Дуже кошмарний стан був. Ну, його вже ремонтували кілька років тому, так, вроде бы покращення наступило, а потім все одно якісь ями. То ли так укладывали, в общем, не зрозуміло, чому воно так вийшло.
Взагалі це вообще шикарно. Шикарно, що зроблять оце. От. Я частенько приходжу до Олени, от, і тепер я бачу, що буде гарна дорога, буде дуже зручніше. Та і людям, які тут живуть.
Укатуємо, трамбуємо. Ну, ждем конечного результату.
За словами підрядника робіт Олександра, група із 5 чоловік працює з самого ранку.
Зараз виконується завершальний етап робіт, укладання асфальтобетонної суміші з ущільненням катка. Попередньо було виконані роботи по розбиранню асфальтобетонного покриття, улаштування вирівнюючого шару з щебеневої суміші для створення повздовжного профілю проїзної частини для відведення стічних вод.
Щодня отримує звернення від місцевих мешканців Левади депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Даний мікрорайон є його виборчим округом. Розповідає, у частині мікрорайону вже ремонтують міждворові проїзди. Зокрема, не тільки бульвар Богдана Хмельницького, 13, а й вулиця Володимира Івасюка, 8, 10, 16.
Зараз проводиться поточний ремонт дворових проїздів у мікрорайоні Левада за адресами Богдана Хмельницького, 13, Головка 16 і Головка 10, Головка 8. До мене неодноразово зверталися мешканці цих будинків. Ми розуміємо, що зараз в всіх дворах міста Полтава неможливо зробити ремонт, тому зараз робиться поточний ремонт, незважаючи на тяжкий стан в нашій країні. Роботи виконуються і звернення мешканців також враховуються.
За словами Дениса Поліщука, невдовзі буде проведений поточний ремонт автомобільних доріг мікрорайону та ремонт інших дворових проїздів. Усі роботи мають закінчити до жовтня цього року.
У Полтаві цими вихідними відбувся турнір з боксу пам'яті Олексія Бутовського. На нього з'їхались близько 100 спортсменів з різних регіонів України. Учасники віком від 13 і до 16 років. Як все було, бачила наша знімальна група.
У Полтаві відбувся відкритий обласний турнір з боксу. Присвячений він пам'яті одному із засновників сучасного олімпійського руху полтавцю Олексію Бутовському. На традиційний турнір з'їхалися спортсмени з різних регіонів України.
Прийшов підтримати майбутніх чемпіонів заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Дуже добре, що тут навіть під час війни, коли ми відстоюємо свою незалежність, суверенітет, ми маємо можливість підтримати дітей, підтримати спортсменів. Сьогодні боксери шукають між собою чемпіонів, переможців. Тому, безумовно, депутати обласної ради завжди підтримували федерацію і будуть підтримувати. Ми з обласного бюджету фінансуємо цілий ряд програм.
У турнірі взяли участь близько 100 спортсменів. Вони з Дніпра, Одеси, Вінниці, Харківської та Полтавської областей.
В змаганнях беруть участь діти різних вікових груп, 2008-2009 роки народження. Ну і є декілька пар 2010 і 2011. Представники різних міст України приїхали за перемогою на наш турнір.
Майже 6 років займається боксом учасник турніру Євген Москаленко. Говорить, сам родом із Балаклії. Згадує, як почав займатися боксом.
Я прийшов до залу, мене привів батько, сказав, будеш тренуватися, щоб зайнятися ділом та вирости нормальним хлопцем. В залі зробили з мене боксера, нормального хлопця.
Фізична сила, витривалість, швидкість та інтелект – головне у боксі, говорить суддя національної категорії з боксу Рустам Ніязов.
Шкала оцінювання 10-бальна. От. І переможцю ставиться 10 балів, той, хто програв, 9 або 8 балів в кожному раунді. Критерії оцінки – це тактико-технічна перевага, це кількість влучних ударів по тулубу або в голову, звісно, і характер або воля.
В одному із поєдинків переміг полтавець Іван Верещака. Говорить, займається цим видом спорту 4 роки.
Був доволі тяжкий поєдинок, що на повітрі дуже було тяжко дишати. 42 кілограми я переміг, ну, типу, вообще важу 41 кілограм. Підготовка була дуже сильна. Ну, а так, більше віддихали вже перед бієм.
Переможцями відкритого обласного турніру з боксу стали учасники з Полтави, Решетилівки, Вінниці та Балаклії.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого ІРТ PLUA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Побачимось на цьому ж каналі.